третього листопада під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова пройшло засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. В ході засідання розглянуто більше тридцяти питань порядку денного. Виконавчий комітет схвалив звіт про виконання бюджету Білгород-Дністровської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року, а також вніс ряд змін до бюджету територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік, які передбачають виділення коштів на потреби військових частин гарнізону, підрозділів територіальної оборони, правоохоронців та Державного пожежно-рятувального загону Д С Н С України. В освітній галузі виконавчий комітет виділив кошти для монтажу систем пожежної сигналізації, ремонту укриттів та їх оснащення в ряді дошкільних установ та закладів загальної середньої освіти. В сфері житлово-комунального господарства виділені кошти для проведення поточного ремонту дорожнього покриття, придбання генератора для автономного електроживлення для комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Теплоенерго», створення резерву паливно-мастильних матеріалів для міського центру «Благоустрій», заміни стовбурів водопровідних колон на артезіанських свердловинах комунального підприємства «Білгород-Дністровськ-Водоканал», на продовження ремонту укриттів та установку в них металевих пічок. З метою забезпечення сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років виконавчий комітет затвердив рішення, яким передбачений початок опалювального періоду в місті Білгороді-Дністровському з урахуванням кліматичних умов, згідно з будівельними нормами і правилами, тобто не пізніше, ніж протягом трьох діб, після того, як середня добова температура зовнішнього повітря становитиме плюс вісім градусів та нижче. З метою організації виконання допоміжних робіт у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій під час дії воєнного стану на території міста, виконком прийняв рішення про утворення добровільного формування цивільного захисту, затвердив положення про нього, затвердив міську цільову програму сприяння призову громадян на військову службу у Збройні сили України та інші військові формування на дві тисячі двадцять третій рік та рішення про організацію і проведення приписки до призовної дільниці міста та постановки на військовий облік у січні-березні дві тисячі двадцять третього року громадян України чоловічої статі дві тисячі шостого року народження. В ході засідання затверджений новий склад міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Внесені зміни до складу комісії з питань додержання законодавства про працю щодо легалізації зайнятості населення та забезпечення виплати заробітної плати, а також до опікунської ради при виконавчому комітеті та інші програми та питання. Про це повідомив офіційний сайт міської ради.